Одна тільки ця стрічка, одна сторона, оце все світло освічує. Мені, блін, капець як сподобалось. Це в нас тільки одна зона. Виключаємо цю зону, включаємо цю, цю виключаємо. Народ, всім привіт! Сьогодні тема для освітлення, якщо ви робите ремонт своїми руками. Роблю я ремонт в кімнаті, в себе, своїми руками. Хочу зробити короб і хотілося б мені світильники типу трекові зробити. Ну, точкові світильники вже зараз не актуальні, вони вже вийшли з моди і, ну, не популярні. Вони зараз хочеться чогось нового, хочеться типу трекових світильників. Трекові світильники самі дорогі, коштують 500, 600, 700, 800 і вище. Трекові світильники дуже дорогі, це є метр погонний. А тут я придумав, що зробити. Це відео знімаю для того, щоб люди, які роблять своїми руками і хочуть зробити щось теж класне і бюджетне, типу освітлення інтер'єру своєї кімнати. Це буде вам корисно 100%. Подивимось, що вийде в кінцевому результаті. Зараз я вам детальніше покажу, як я цей короб змонтував і що далі я буду робити, поки я ще його не зашив. Дивіться. Зробив я такий короб, він буде, ну, висотою сантиметрів 10, потім піде натяжний потолок. Він йде повністю по кругу. І зробив я на три зони. Це буде як перше, буде включатись все повністю по кругу. Друга зона це буде ця права і ліва. І третя зона це буде над вікном. Отам. Там буде стіл, там буде телевізор і так далі. Дивіться, покрутив я такий короб, зробив я з'єднаннями, як ви бачите, і виставив центральну лінію, де в мене буде стояти профіль світло йти. Також зробив розводку, додав вимикач, тут буде на 3, додав ще один дріт і вивів все сюди. Тут в мене будуть трансформатори і тут в мене буде розключатися на всі зони. Гарненько все попросверлював отут, що тут одна, тут буде з'єднувати, щоб менше плеча було, менше дроту. Тут вивів, також зараз вам покажу, на цю зону вивів також. Тут буде світлодіодна стрічка. Повторюсь, трекові світильники дорогі, а я зробив іншим варіантом. Думаю, вам сподобається. Є ось такі алюмінієві короба під світлодіодну стрічку. Вони йдуть з матовими прозорими розсіювачами. Я заказав з матовими, але заказав не такі, чуть-чуть другі. Вони мають ось такі буртики. Щоб я коли закручу гіпсокартон, зараз вам покажу, з одної і з другої сторони, можна, в принципі, вифрезерувати, трошки морока, а я так закручу, а посередині вставлю оцей профіль світлодіодний. Все гарненько під 45 там заріжу, повиводжу. Його товщина 7 мм, гіпсокартон 12. У мене буде запас, і я тут підложу ще щось і гарно закручу. Зараз покажу, як воно буде виглядати. Ось так, як ви бачите. І зверху оцей буде розсіювач.
Зашпаклюється і гарно вставиться. Вже по фінішу, коли воно буде зашпакльоване і покрашене. Покажу вам цей результат, коли вже закручу гіпсокартон. Буду нарізати гіпсокартон кусочками, відіб'ю собі лінію, поставлю якийсь маяк, щоб далі не заходити. І буду закручувати по кругу гіпсокартон. Зараз я на даний час докручую цю сторону, виставляю з'єднання профілів. І все так от гарно виходить, народ. Тепер я покажу, яким образом я зашиваю. Як ви бачите, я взяв два кусочки такого ж профіля алюмінієвого, тільки без країв, без оцих країв. Ось такі є з краями. Але розмір в них одинаковий ширини. І це в мене йде як служить як маяк. Я на двосторонній скотч приклею посередині профіля один. І тут був другий, я зараз відклеяв і переклеяв далі. Зараз я вам покажу. Ось так. Тут зробив крок 1,20 м на з'єднання листів. І от, ставлю зараз ще один лист. З одної сторони рівний розмір і з другої сторони ідентично. Ось так воно виглядає. Зараз я вам покажу. І отак буде всередині шпаклюватися, потім вставлятися оцей алюмінієвий профіль світлодіодною стрічкою. Трансформатор я також там підключив, забув вам показати, але хто не вміє, заходьте на мої відео, там є, як підключити трансформатори. Все провірив, все працює. Так, крутим далі. Зараз я вам покажу пізніше далі результат. Так, ну що, досить великий кусок я вже зашив. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось так, гарно. Дроти тут позалишались, тут буде світлодіодна стрічка, так як я казав, три зони. Ось так, тут закінчив, але пішов з другої сторони. От починаю зашивати, як ви бачите. І лишилась мені оця сторона до кінця повністю, і там кусочок. Що, продовжуємо? Включуся, коли зашию все. Так, народ, дивіться, все вже готово. Я не хотів вам показувати ті деталі, як шпаклювати. Ну, я думаю, шпаклювати там не сильно розумне. Як ви бачите, все вже покрашено, кімната покрашена, багети поклеєні, я такі тонесенькі взяв. І ось так воно виглядає круто. Я вже тут приміряю. Бачите, гарненько все підігнано, помальовано. Дивіться сюди, я вже тут приміряю. Зараз буду різати під 45, акуратненько треба зарізати під 45.
І вставляти. Дуже воно плотно вставляється, де-не-де треба підчухувати, тому що полишалась шпаклівка всередині. Ну а так, в принципі, дуже круто виглядає. Давайте далі. Зараз я вам покажу, як я буду зарізати кути, буду встановлювати і також припаювати це все, ставити кришку і покажу вам фінішний результат, як вийде ось така підсвітка. Звичайно, що треба буде замовити натяжний потолок і сюди люстру. Так що буде бомба. Поїхали. Спочатку я хотів сюди на шурупи закрутити в профіль, але ну, мені видалось, лента буде погано, не лента, стрічка буде дуже погано триматися. І я на рідкі цвяхи універсальні і зробив такі от ляпушечки. Вони розіжмуться і приклеють профіль. Хоча профіль сюди дуже плотно заходить. Зараз я одну сторону виставлю і вам покажу. Дирки, дивіться сюди, зарізав під 45, ну тут трошки погано вийшло. І тут мені відлущилось, треба буде заакрилити. Так що будьте акуратні, як будете вставляти, наприклад. А по принципу, дивіться, як гарно приклеїлось. На стиках, дивіться сюди, на стиках я поставив розсіювачі, щоб з'єднати, щоб вони присохли рівнесенько. Тут в мене вже кут 45 получився набагато краще. Далі. Цю сторону я вже заклеїв. Також на з'єднаннях, як ви бачите, ось тут з'єднання. Де воно? Ао. Бачите, з'єднання я поставив ці розсіювачі, щоб воно склеїлось нормально. Треба почекати з півгодини. І цю сторону також вже закінчив. Зараз перейдемо на другу. На другу сторону мені лишилося оцей кусочок. Ось таким чином я такі ляпушки чуть більше, щоб воно розтискало. І клею. Ставлю і клею. І залишилося одне. Як будете монтувати, частіше мийте руки, тому що бачите, які плями лишаються. Ну, алюміній вимазується і лишаються плями. Пізніше треба буде мити. Добре, що краска миюча, латексна, вона добре відмиє і все. Може навіть якщо у вас не латексна, можете підмалювати потім. Так що частіше мийте руки, бо воно залишає такі сліди, коли ви монтуєте, притискаєте все на білому. Бо профіль робіть трошки на міліметр менше. Може підшпаклюйте, щоб вони дуже плотно заходили. Бачите, в мене вони дуже плотно заходять навіть і без клею, але клей я так даю ще для надійності. Вони, бачите, тут клей рідкий сам, він би так не тримав, а профіль плотненько зайшов, він дуже плотно заходить, десь не десь підчухую, і він тримається просто сам навіть. Він має такі потаї, він заходить класно. Клей так, ну, це для надійності, як то сказати. Зачепив, дроти підготовив, що тут, що на стрічці. Стрічка в мене ось така, 120 LED, 24 вольта, 4000 кельвінів. Така тепле, нейтральне світло. Так що будемо зараз паяти. Спаємо і оприділив, де плюс, де мінус, бо тому що в мене дроти одинакові, справа в мене плюс, зліва в мене мінус. Зараз ми спочатку припаяємо і затестимо, чи світить, чи ні.
Так, що ми спаяли, як ви бачите. Забув я взяти термоусадки, ну нічого, я це все ізолентою заізолюю. Давайте ми провіримо, чи світлодіодна стрічка світить, чи все правильно працює. Включаю вимикач. Бомба! Подивіться, яка класна стрічка. Все працює. Далі ми заізольовуємо і виміряємо, скільки нам потрібно стрічки, і відрізаємо. Поїхали! Припаялись тут, давайте провіряти. Ну, все працює, все good. Виключаємо і запаковуємо далі туди. Хотів вам показати, дивіться, по кінцях, по кутах робіть отвори більші, тому що відрізок 5 см, щоб відрізати стрічку, і може вам бути задовге або закоротке. Ну, краще задовге, в мене виходить задовге, і я роблю отвір тут і запускаю прямо всередину туди, щоб воно світило до кінця, бо тут сантиметр, щоб не світилось, мені так не подобається. І звідси зайде чітко теж. Дивіться, як круто вийшло. Мені, блін, капець, як сподобалось. Світла дуже багато. Це в нас тільки одна зона. Зараз я вам включу детальніше, покажу, як світить повністю вся. Як воно круто виглядає, акуратненько, гарно. Ну, тут де-не-де ще треба підакрилити. Ну, просто круто. Дивіться сюди. Ось так воно виглядає. Одна тільки ця стрічка, одна сторона, оце все світло освічує. Так, це є у нас одна зона. Зараз я вам включу, покажу. Це є повністю. Ну, блін, світла дуже багато. Так, і виключаємо цю зону. Можна зробити ось так, щоб з одної і з другої сторони світило. Прикольно, класно. Включаємо цю, цю виключаємо. Бомба! І дуже круто виглядає. Ставте, звичайно, вподобайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, що ви думаєте, круто вийшло чи ні. До речі, взагалі задумка була, щоб сюди поставити світлодіоди адресні. Адресні світлодіоди було б взагалі круто. Ну, в майбутньому, я думаю, тут не без проблем зніметься там ця стрічка і поставиться адресна. Адресна дуже дорога. В кого є адресна стрічка, напишіть коментарі, як вона в користуванні. Так що ось такий. Беріть собі на озброєння, повторяйте на відео, все я детальніше показав, як там каркас крутити і так далі. Виглядає дуже-дуже круто. Бюджет оцього вийшло мені профілі гривнів 500. Стрічка я вже не пам'ятаю, бо купляв давно, ще там того року. Ну, можна любу стрічку. І тут є два трансформатора. Один трансформатор стоїть на 100 Вт, другий на 150 Вт. Стрічка йде 24 вольтова, 9-10 Вт на метр. І 4000 кельвінів. Якраз нейтральне світло саме бомба, не синє і не тепле. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.